Да.
Ні.
Да. Да.
Це.
Це змія.
Так, а яка?
То і
Молодець.
Да.
Так, це.
Це.
Ой. Це хто?
Це. Це то.
Риба.
Риба.
Фугу.
Фубу. Це рак.
Краб.
Рак.
Краб.
Краб.
Краб. Який? А риба?
Червоний. Оранжевий.
Так, риба.
Риба.
Фугу.
Фу.
Жовта.
Жовта.
Зелене до зеленого.
Та.
Угу.
Це черепаха.
Яка?
Зелена.
Добре.
Це риба. Це оранжевий.
Оранжева і біла.
І біла.
Так. Це її ротик.
Так.
Так. Животик. Перша отака риба. Риба фугу. Ось тут. Після фугу буде
Папа буде
акула.
акула.
Молодець. Після акули буде.
Після акули буде черепаха.
Бери черепаху. Їдем, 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 їдем. Став сюди. Припідняли. Молодець. Після черепахи буде
Після черепахи буде
жовта риба.
жовта риба.
Де жовта риба?
Пан.
Їдем, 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 їдем.
Угу. Під жовтою рибою буде скат.
Під жовтою не буду, буде скат.
Де в нас скат? Ось у нас скат. Ой. Животик його. І отут, отут. Переверни.